Знаєте, ну, для нас, для туристичного клубу, дуже важлива подія. Перший раз з Кременчука до Ужгорода, славного міста Ужгород, пішов потяг. Ось ми привітали тих, хто їде сьогодні, привітали взагалі місто, тому що для міста це дійсно подія. І для нас, для туристів, це подія. Ми сьогодні ще нікуди не їдемо, але ми обов'язково поїдемо. А після нашої перемоги ми хочемо, щоб таких потягів з Кременчука було і на Ужгород, і на Чернівці, і до Львову, і до всіх-всіх класних міст України.
Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, та родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле. Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, там овечки покотилися, ягнички народились.